Ось черговий івент в Лос-Анджелесі. Організовують корейці, китайці і япошки. Малесенька парковка, я, звісно, не думав, що так можна. Оце от Honda на електромоторі від Тесли. Урус, типу, в обвесі. Ну, все воно зроблено так, специфічно. В принципі, в плані Америки це привикаєш до такої якості робіт, до поведінки людей теж. Ну, просто попривозили машинки в обвісах, та й на тому все. Щось воно там зашите, підшите, но от, допустим, да, по G T R. Опа. Зараз я вам покажу, тут є G T R поцікавіше. Взагалі офігієте, як воно фігово зроблено, да? Вон там той чорний, зараз до нього дійдемо, да? Ну, просто щоб було розуміння, в чому вони бачать тут стиль, да? Стиль, і воно, в принципі, все саме смішне їздить. Тобто ці автомобілі, в більшості дев'яносто відсотків з них приїхали сюди самі своїм ходом. Ну, такі івенти рекламували його там, в принципі, порядка двох місяців. І от, в принципі, і все. Хоча в центрі Лос-Анджелеса провести івент з машинами, тобто з бернаутами, ще з чимось, це прям дуже важко, тому теж вони не мають права тут ні газувати, ні робити бернаутів, нічого такого. Cars and Coffee в тому плані цікавіше. От, фари не відполіровані, ні нічого. Ну, йдемо до самого цікавого, дивіться. Жовті фари. Я вже навіть не кажу, що його виставили з такими фарами, але сам факт. І дивіться, як гарненько завалили. Оп, бам-бам. Може, звісно, воно по-іншому і не робиться. Не знаю, але прям дуже специфічно, скажімо так. От. М два нова в тюнінгу. Ну, таке.
Good afternoon, Los Angeles!
От. Щось почалося в дванадцятій годині.
How are we doing today? So once again, I would like to say welcome everyone to the Car Meetup Product Showcase and Food Bazaar event here in the Consulate General of the Republic of Indonesia in Los Angeles.
Опа. And Food Bazaar, тому що це все треба купити. Урус навіть не помитий, як бачите.
My name is Pumas Angelique Priatama.
От.
Feel free to call me Angel or Angelique, and right now I am joined by my beloved co-M C, Miss Chita Nova.
В принципі, в принципі, от ще один ряд. Отут Тесли на пневмі, S-клас і так далі. І на тому, в принципі, і все.
Hi Angel, how are you?
Дуже дивно, чесно кажучи.
Okay, hi everyone. My name is Chita, and I would like to say welcome this great event.
Оця бумка червона, до якої ми йдемо, вона приїхала сюди своїм ходом. Повністю сама. Вона на пневмі.
So yeah, it's really cool to see all of you guys today.
І, ну, прям дуже специфічно. Но, грубо кажучи, виглядає ось так. Знімаю все одним дублем. Отак. І отак. На сліках, на всьому.
Also really good food, like bazaar area.
Машини тут їздять так. Вони, в принципі, всі зареєстровані, не всі там до кінця мають оплачені реєстрації і так далі, але вони зареєстровані.
And so before we
І вони сюди приїхали в більшості самі. Це, в принципі, свого роду свобода, да? Ну, теоретично, якщо вам попадеться поліцейський, то він може вас, скажімо так, забрати на лаветі додому. Просто бо може. Ну, це вже нелегально, ну, але бачите, ніхто їх за то не рухає. Ну, до якості роботи, вон кришечку можна було закрити, вікно можна було помити.
the event was held
Ну, це взагалі <laughs> Без коментарів.
The theme of
Subaru, які ще колись були якоюсь типу спортивною машиною, тепер від них нічого не лишилося.
Here, I M X grew into a big festival, not just an exhibition, but also it attracts tens of thousands of visitors and made seven billion Indonesian rupiahs from and the event featured over forty activities, including special guests like Japanese drift champion Keiichi Tsuchiya and Liberty Walk Kento and Tachi after the main event in U S A, I M X twenty twenty-four and Los Angeles, and kicking off plan for I M X twenty twenty-five.
Просто наполірований поршик, корвет, в якого фари затерті. Ну, це, наприклад, цікаво, да, бо тому що в Каліфорнії хороший клімат. І от така тридцять шоста. От Гетер, в принципі, вживу воно виглядає не дуже, м'яко кажучи. Но зато вам не обгороджують ніякими там шматками, нічим машини, що ви типа до них не можете дійти. Карбон, звісно, багато машин має справжній. Ось така от машинка, бачите, на номерах. Опа, власник Супра, як бачите. Супра в тюнінгу, Супра без тюнінгу. І, в принципі, ми з вами пройшли весь евент. Ну, таке, скажімо чесно. Але класно, що воно тут відбувається, такого прям багато. Ну, Cars and Coffee набагато цікавіше. Набагато, просто в рази цікавіше. Ну от, от і все. Ще, напевно, того апарата показати. І на тому можна завершити. Такий швидкий екскурс. Не знаю, я вперше на такому організованому китайці, корейці, японцями. Напевно, японців тут і не сильно багато є.
You guys will be getting a chance of winning D K limited I M X K and limited L B W K I M X
Тому, напевно, що більше і на, такі, на їхні івенти ходити не буду, але вже як прийшли, то вже вам покажу. Вхід, до речі, безкоштовний, все культурно, все чисто. Тобто ніяких тут інцидентів, в принципі, мати, ну, не, не мало би бути, тому вже, вже добре.
And as for five dollars one, you guys will be getting a chance of getting a diecast limited mini G T, L B W K exclusive, one set of single Hyperion mini projector, D K Tsuchiya limited Calibri waist bag, L E D driving H L Jet one point oh Osram, D K Tsuchiya limited Calibri cap, and a Venom Baby Gear Bluetooth speaker.
Ще якщо б це було платно, я думаю, що сюди взагалі ніхто би і не прийшов. Да. Опа. А, зараз вам ще Хонду покажу, тільки під капотом. Щоб було цікаво. І на тому все. Опа. Чик.
Okay, I wish they were lucky for today, yeah.
Прикольно ж зробили? Прикольно.
No, so yeah,
<laughs>
На закусочку.
edition of this raffle pack.
Вон вам зазніму такого Форда.
And yeah, once again, the stock is limited, so wish you guys luck.
Не знаю, що вони там хотіли показати.
Yeah, you're right.
Виглядає воно так собі.
So, uh, thank you so much for explaining about this event, Angel.
Ну, чисто по приколу, да. Ну і опущена Тесла теж.
And now we're going to proceed into the next agenda, which is we're going to have a little bit conversation or chit chat with the car owner for today's event.
Нічого в тому такого надзвичайного не бачу. Пневмо, по суті, можна поставити на любу машину. Ну, напевно, в чиємусь розумінні це якась там автокультура, стиль і так далі.
Thank you, so Angel.
Бумка М три, да. Ну, це, звісно, клас. Но до плівки є питання. Goodbye.
If any one of you guys
Goodbye. От і на тому все, вон висоточки.
raffle pack, um, you guys will be getting a voucher, which you guys will put your personal info.
Ну так, на нетрадиційному двигуні. Опа. І Феррарі на традиційному.